Колись я довідався, що Компак-центр, величезну арену на шістнадцять тисяч місць у центрі Х'юстона, мають намір продати, то відразу подумав купити цю будівлю для нашої церкви, бо ми вже не поміщалися в своїй старій. Але інші думки не давали мені спокою. Чи можливо це? Місто ж ніколи не дозволить відкрити там храм. А ще це дуже дорого для нас, та й сама споруда доволі незвична. Та водночас я почав уявляти собі нашу церкву у центрі Х'юстона, і насіння віри почало проростати. Впродовж кількох місяців чимало людей говорили мені і членам нашої церкви, що це ніколи не станеться, мовляв, у вас немає жодного шансу, хіба витрачаєте даремно час. Але це вже не мало значення, бо насіння віри вже пускало свої паростки. Коли ж виникли проблеми і наш задум почав видаватися неможливим, я звернувся до Бога, кажучи: Господи, дякую Тобі, що Ти на нашому боці. Дякую за те, що Ти хочеш показати нам свою безмірну і неосяжну благодать. Через три з половиною роки, попри великі перешкоди, Бог повернув справи так, що ми отримали цю будівлю для церкви. Господь хоче провадити тебе до великих справ. Ми служимо Богові, який править Всесвітом. Ми не повинні просити про щось незначне. Позбудься малих думок і плануй великі та грандіозні справи. Думай про більше, ніж достатньо. Кілька років тому король Саудівської Аравії запросив на гру знаменитого гольфіста. Той погодився, і монарх прислав про нього свій літак. Вони грали кілька днів і обидва були задоволені. Коли гість мав їхати додому, король запитав його, що він хотів би у подарунок за те, що прибув так здалеку і дав йому можливість чудово провести час у захопливій грі. На що гольфіст відповів: «О, не треба нічого. Ви так гарно мене прийняли. Я прекрасно погостював у вас і не можу хотіти більшого. Це я маю вам дякувати». Але король наполягав, що хоче йому щось подарувати, аби він пам'ятав подорож до його країни. Тоді гольфіст відповів, що він колекціонує ключки і хотів би мати одну від короля. Уже в літаку він уявляв собі той подарунок. Можливо, гадав він, ключка, ключка буде з золотою ручкою або навіть із діамантами та викарбуваним на ній його ім'ям. Удома гольфіст щодня нетерпляче чекав на посилку.
Та тільки через два тижні отримав від короля рекомендованого листа. У конверті були документи, що засвідчували власність гольф-клубу на п'ятсот акрів в Америці. Англійською спортивні терміни гольф-клуб і ключка для гольфу мають однакове звучання та написання. Інколи королі думають інакше, ніж ми. Дорогий друже, ми служимо королю королів. Ми служимо найвищому Богові, і його мрія для твого життя є значно більшою та кращою, ніж ти собі уявляєш. Це час збільшити, розширити свій світогляд і свою мрію.